Ей, ми тут гру зробили, не хочеш поганяти? Та? А що за гра? Ну це типу Діабло, але не Діабло. Краще. Значно краще? Суттєво. А що там треба робити? Ну, треба фармитись. І це все? Треба гріндити. І все? Думаю, мені таке не сподобається. Сподобається. Точно? Подобається. Ти запускай давай. Path of Exile – це чудовий приклад успішної гри. На відміну від багатьох своїх онлайн-колег, PoE не просто тримає рівень, вона поступово його підвищує. З дві тисячі чотирнадцятого року перша частина показує лише зріст онлайну, який вперся в двісті тисяч. У двадцять четвертому виходить poe два і підвищує цей показник до п'ятсот тисяч. Відбувається це не випадково, адже друга частина у всьому перевершує першу, та ще й відрізняється хорошим графічним рівнем, який не потребує космічної ракети для нормального запуску. Та що це? З п'ятсот тисяч за пару місяців онлайн просідає аж до сорока? четвертого квітня виходить перша потужна обнова з новим персонажем і повертає двісті тисяч онлайну, але вже через два дні онлайн знову просідає до сорока. В чому проблема? А проблема в тому, що тут занадто багато проблем. Навіть якщо ви ніколи не грали в Path of Exile, гляньте цей ролик до кінця, адже я у швидкому темпі розповім суть цієї гри і як виглядає це на практиці. Та перед цим нагадаю, що якщо ти вирішив грати в Path of Exile, можеш без долі сумління звільнятись з роботи, купляти собі одинарний матрац, крісло і ігровий комп, придбати який ти завжди можеш на Artline. Path of Exile два – це гра, котру спочатку не розумієш, потім в котру закохуєшся, а з часом починаєш ненавидіти. Це гра, котра спочатку затягує так, як два перших альбоми Linkin Park в п'ятому класі. Це гра, котра навіть з останнього двієчника, який не міг завчити табличку множення, зробить ходячу енциклопедію знань. Бо для Path of Exile доведеться вивчити більше, ніж ти вивчив за п'ять років в універі. Знайомтесь, це дерево скілів для всіх персонажів. Тут більше ніж тисяча п'ятсот пасивних вмінь, які називаються нодами. І вже через декілька місяців це дерево ти будеш знати на пам'ять. Спочатку я теж не вірив в подібне, та коли граєш довше, розумієш, що дерево з півтора ка нодами – це порожняк проти того, що тобі потрібно знати в цій грі. А знати тут треба абсолютно кожну дрібницю, бо poe два – це не просто гра, це клад знань людства, ігрова симуляція Вікіпедії і докторська дисертація на мінімалках. Отже, ми вибираємо один з класів і починаємо товкти мобів. Стратегія тут наступна. Потрібно пройти три сюжетних акти, а після них знову пройти ті ж три сюжетних акти, так як останні три ще не завезли. Так, в PoE є сюжет, і навіть доволі непоганий сюжет. Та коли проходиш ці три акти разів вісім поспіль, якось вже не надто звертаєш на нього уваги. Сюжет для таких ігор – це лише поверхнева необхідність, адже вся суть тут полягає в грінді. Дивно було б, якщо б компанія Grinding Gear Games зробила гру не про грінд.
Схема PoE виглядає наступним чином: Грінд плюс глобальна економічна складова плюс ендгейм заняття та боси. Твоє завдання — сфармити максимально потужного перса, вкачати його хоча б до дев'яностого левела і ходити по топових босах, щоб нафармити ще більше крутого шмоту. І так по колу на кожному персонажі, в кожній лізі і в кожній хвилині ти будеш товкти мобів, збирати лут і вкачуватись. Ніби виглядає все просто і традиційно, та за кожним елементом в PoE два ховається сто інших елементів, кожен з котрих не просто покликаний ускладнити тобі гру, а перетворити її на справжнє пекло. І декотрі з них виконані навмисно так, щоб затягувати твій час і надовше залишати тебе в грі. Одним з таких елементів є постійний мікроменеджмент інвентаря. І це безкінечно тупо. Ей, Роджерс, а чому ви не додали в гру кнопку автоматичного сортування інвентаря? Е, та тому що пішов ти на... Виглядає це так. Йдеш на карту, мочиш всіх до останнього, збираєш найбільш дорогоцінний лут, хоч і рідко шариш, чи він вартісний чи ні, тепешишся на базу, продаєш дев'яносто шість відсотків всього мотлоху, після чого медитативно розкладаєш інвентар. Інвентар складається з клітинок, тому речі постійно потрібно складати тетрісом, щоб вміщались нові шмотки, адже останні не будуть автоматично зміщувати лут. І це ми говоримо лише про інвентар, а в нас є ще сховок з декількома вкладками, до котрого ми будемо складати абсолютно все. І все це, звісно ж, не буде влазити в інвентар, тому доведеться купляти за внутрішню ігрову валюту спеціальні вкладки. При покупці PoE два вам дають триста такої голди, сто п'ятдесят з котрої обов'язково потрібно витратити на вкладку трейду, адже в іншому випадку ти не зможеш торгувати, а значить, можеш просто офати звідси. Якщо б хтось цим людям сказав колись, що вони продаватимуть в грі торгові вкладки для інвентаря і зароблятимуть на цьому мільйони, ніхто б не повірив. Тому чуваки вирішили продавати ще більше різних вкладок, покликаних полегшити життя гравців. І вони дійсно полегшують, от лише вам все одно доведеться налаштовувати все це так, щоб предмети розподілялись правильно при швидкому дропі через Ctrl. І навіть після таких детальних налаштувань вам все одно після кожної карти потрібно буде ручками все це розкладати. Та не просто розкладати, а ще й перевіряти цінність цих предметів, якщо не дуже розбираєшся в їх характеристиках. Та про це трішки згодом, бо спочатку тобі треба завантажити з інтернету або зробити самому спеціальний лут-фільтр, який виділятиме вартісні предмети більшим шрифтом, іншим кольором і потужним звуковим супроводом. Лут тут – це Бог. Та до двадцять п'ятого левела все, що нам треба, це будь-який штихет з паркана, яким можна забивати мобів в землю, як цвяхи в дошку. Робити це будете до шістдесятого левела, так як саме ця частина гри є ілюзорним обрубком PoE два, чи геймплей не відповідає дійсності. Справжня забава починається, коли закінчується сюжетна кампанія. До проходження сюжетки ви будете грати в абсолютно іншу гру, якою хоче здаватись PoE, а саме roguelike Diabloid з елементами Souls. Саме так гра себе і позиціонує, а не грінделку з кривим балансом. <clears throat> Та про все по порядку.
Однією з ключових особливостей цієї гри є можливість грати з друзями. Гра навіть заохочує бігати в паті, даючи за це більше експи. І якщо ви граєте в poe два хоча б декілька місяців, ви можете розраховувати приблизно на наступну прогресію. Три сюжетних акта в перший день, три сюжетних акта в другий день, два дні до дев'яностого левела в кращому випадку. Якщо ж ви лише почали грати в цю гру до дев'яностого левела, ви можете качатись місяць. Справа в тому, що розробники тягнуть прикол без приколу, і в Path of Exile два це дійсно унікальна двіж. За тиждень прокачки ти можеш так і залишитись бідним бродячим псом.
Call me a dog. Well, that's fair.
Це просто дивовижно, але цю гру можна грати чотири години поспіль і не те, що прогресувати. За чотири години гри ти можеш зловити регрес. Це просто парадокс. Я ніколи в житті не бачив нічого подібного, але тут річ абсолютно типова, ніби задзеркалля якесь, де розливним пивом лікують рак. Як взагалі можливо грати в гру декілька годин поспіль і не просунутись по східцях нагинання? Можливо, це за умови, що на високих левелах при смерті ти втрачаєш десять відсотків прокачки, тоді як на вкачку цих десять відсотків може зійти година, дві години і навіть три години. Залежить від твого рівня і від доступних карт на експу. Тобто, ти качався годину і вкачав десять проц. Тебе вбивають і ти втрачаєш годину часу. Та це ще не кінець, бо вбити тебе можуть одразу ж після попередньої смерті на тому ж місці біля чекпоінту. І тут ти вже втратив двадцять відсотків прокачки, тобто біля двох годин гри.
Я говорю, упор лежа отжаться.
Бля, что ты лучше?
Отжаться десять раз. На...
Давай, я сейчас надену штаны, нахуй.
Давай, говорю, вставай, отжимайся.
Ти ніби залазиш в мікрокредитування, лиш колектори з Grinding Games не вибивають з тебе бабло, себто твій час. Ти віддаєш його сам. На щастя, ти не можеш злити левел, лише опустити експу до нуль відсотків. Так, дев'яносто четвертий рівень я міг вкачати на одному персонажі біля шести разів. Але з шести разів вийшло лише раз. Звучить ніби початок якоїсь реклами Віагри для старих дідів. Падати будеш часто, зливати будеш більше. Ти озираєшся на годинник і розумієш, що п'ять годин часу минуло, а ти так і не домігся нічого, нічого не вкачав і нічого суттєвого не знайшов. А розхідники йдуть, класні карти сходять, і по атласу треба крокувати найгіршими стежинками, щоб відкрити вишку. poe два – це ціла енциклопедія розміром з одинадцятитомний академічний тлумачний словник. І цей одинадцятитомний словник тобі доведеться вивчити повністю, якщо ти хочеш хоча б якось функціонувати в цій грі. Ти закінчуєш сюжетні акти і починається справжній геймплей з вибухами, штормами і сквіртами з кровотечі.
Треба постійно мутити кращий шмот кожних п'ять-десять рівнів, якщо хочеш чистити карту швидко, а не розвиватись так, як польська космічна програма. Щоб намутити шмот, треба розпочинати торгівлю. Купляєш вкладку за сто п'ятдесят песо, щоб продавати, заходиш на сайт poe два Trade і там вишукуєш потрібний тобі шмот в таких ж гравців, користуючись фільтрами. В Path of Exile просто гігантський ігровий ринок і економіка, яка працює майже так, як в реальності. Щоправда, тут не найобують. Тут абсолютно все зв'язано на продажі і на фармі, бо майже що кожен предмет тут – це не предмет, це валюта. Руни, есенції, точилки, фарби, сто тисяч різних камінь, святошні капці твого діда і засушена голова прабаби. Все це тут валюта, котру можна продавати на сайті трейду. Ціну визначаєш за ринком або ставиш яку хочеш і ніколи не продаєш цей предмет. Дану торгову систему безліч гравців називають просто кінченою. І частково вони справді праві. Та її проблематика стосується не її складності, а розбиратись трейдом доведеться не один день. Її проблематика стосується невідомості та незвіданості в плані покупки предметів. Місцями перед тим, як купити нову пушку, треба проводити сеанс спіритизму, щоб духи минулого підказали, буде вона робити чи не буде. Це стосується і класів. Якщо в інших іграх персонаж маг – це really персонаж маг, а магічний посох – це really магічний посох, в poe два все пройшло крізь брунатний прохід і змішалось в салат. Кожна шмотка тут має близько до шести параметрів характеристик, які можуть сумуватись, а можуть і не сумуватись. В грі є декілька типів дамагу. І це не просто там дамаг вогнем, дамаг холодом, це дамаги різних типів, які так само можуть накладатись один на одного. А можуть і ні. І якщо ні, то розбирай свого перса повністю, бо якийсь всратий маленький камінчик в скілі може блочити те, що тобі потрібно. Купляти пушку тут – це ніби одружуватись. Ти точно не знаєш, чи вона тобі підійде, але точно знаєш, що за все платиш ти. Це просто нонсенс, бо можна купити дуже дорогу пушку, яка дасть тобі рівно стільки ж, скільки дає тобі твоя зламана гілка черешні в руці під назвою посох. І так з кожною шмоткою. Якщо ти не про задрот, ти не до кінця тямиш, чи справді посилить тебе цей перстень, чи зробить з тебе анального мученика посеред тисячі кріпів. Та це ще не все, бо всі шмотки треба збирати з орієнтацією на збір максимальних резистів. В грі є чотири типи резистів, які треба закрити шмотками і всіляким іншим. Якщо не закрити резисти, падати на картах будеш як осінній листок з молодого клена. Проблема в тому, що кожна шмотка може дати певні резисти, тому конструктор треба складати глобально. Взяв черевички на резист до холоду і вогню, шукай в шапці резист до блискавки. Тут випливає друга проблема. Якщо чіпаєш щось одне в білді, чіпаєш абсолютно все.
Змінив рукавиці, що ж, доведеться вже й шапку змінити, бо або резистів не вистачає, або потрібних характеристик. І тут так зі всім, особливо з деревом прокачки, яке веде тебе до білда мрії. Бо найважливіша річ в poe два – це класний білд. Білдів на один клас може бути просто безліч. Тут все залежить від польоту твоєї фантазії і чи буде все це працювати в певний проміжок часу. Бо розробники постійно нерфлять популярні білди, щоб не грали на одному і тому ж і не купляли одні й ті ж шмотки, підриваючи економічний Уолл-стріт на зікураті. Так ось, якщо міняєш навіть якусь дрібницю в білді, міняєш все. Бо в кращому випадку не буде чогось вистачати, в гіршому не буде працювати білд, а це означає, що ти можеш спокійно видаляти цей Lineage три. А тепер заглянемо не з боку продавця, а з боку покупця. До слова, якщо ти зайшов на відос про Коджіму з пабліка Mark Bats, вітаю, а якщо ще на цьому пабліку не був, запрошую. Отже, ти знайшов якийсь шмот і хочеш дізнатися його реальну ціну на ринку. Ти відкриваєш poe Trade і прописуєш всі ці характеристики предмета, після чого вишукуєш його ціну. А предметів в тебе не один. На початку всі це проходять, поки не дізнаються, що можна скачати прогу poe два Overlay, яка суттєво спростить подібний пошук комбінацією лише двох кнопок. Але із цією прогою треба розібратись, як і зі всім в цій грі. Тобто виглядає це так. Проходиш карту, збираєш лут, а потім витрачаєш стільки ж, а може й більше часу на те, щоб його посортувати, дізнатися його ціну і викласти на продаж. Та це лише вершина айсбергу, бо шмотки можна покращувати сферами Ваал, які можуть і погіршити їх. Тут класичний кидок кубика, як кидок малої після твого вчорашнього звільнення. В грі є величезна система крафту і покращень абсолютно всього. Навіть скілів, бо скіли тут це типу каміння, в котрі можна вставляти ще каміння. Камінь скіла теж можна покращувати, а після в нього обов'язково вставляєш такі собі допоміжні каміння скіли духи, які можуть перетворити твого перса або на Чака Норріса, або на Неймара, який в розпачі котитиметься не на чемпіонаті світу, а на одній з тутешніх карт. До слова, є ще й скіли, в котрі вкладаються каміння скіли, а після вкладаються каміння духу. От. І це лише поверхня, вниз вже самі лізьте, бо це відео триватиме день. Логіка в Path of Exile два – це рудиментарний орган. Вона ніби є, але її тут не треба. Адже все в цій грі працює взагалі поза межами логіки. Якщо ви взяли клас лучник, це не означає, що ви будете лучником. Ви можете бігати взагалі зі списом і видавати блискавки по A O E замість типового геймплею. Клас тут – це лише тушка для розгону. Кожну тушку можна розігнати в певний бік, але це теж обмежено, бо мага на воїна не перетвориш. Ах так, воїн. Забув додати, що ситуація з імбо-класами у цій грі така ж, як в доті. Раз на два місяці виходить потужна обнова, котра робить інвалідами половину класів.
Нерфиться абсолютно все, а після маємо дві-три імби і два-три білда, по котрих всі їх складають, так як бачили в неті на MaxRoll чи Moballistics. Я на початку травня вирішив пограти за воїна і, шановні, це надто багато страждань для знедолених. Таке враження, що мілі класи в цій грі просто по приколу, хоч Роджерс, звісно, скаже, що вони тут для челенджу. І взагалі, все тут для челенджу. І Роджерс теж для челенджу. І взагалі, челендж – це Роджерс. В одному з інтерв'ю він казав, що гра повинна кидати виклик, бо в іншому випадку то не цікаво. Типу він сам після роботи приходить додому і задротить в poe два, і йому все подобається. Виклик, про який говорив Роджерс, це не виклик, а смертний вирок. Справа в тому, що після обнови четвертого квітня ця гра перетворилась на справжнє пекло. І не тільки для мілі класів, а взагалі для всіх. Ей, Роджерс, нащо ви викрутили важкість на максимум? Коли? В обнові? Ми нічого не викручували. Але ж грати стало значно важче. poe два завжди було важким. Але ж воно стало ще важче. Ну так це для того, щоб краще ознайомити вас з грою. Для того, щоб ви звикли вмирати.
Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue.
Що ж, як показує практика, з двохсот сорока тисяч гравців вмирати звикло лише сорок тисяч. І це менше, ніж за місяць. Не дивно, адже грати в це стало майже що неможливо. Який сенс грати в гру, в котрій навіть за місяць прокачки ти все одно можеш так і не довести свій білд до ладу, через що будеш падати не лише на топових босах, а на простих картах, які ти так і не зможеш закривати. Карти – це endgame контент. Маємо чудо Атлас, по котрому будемо бігати і відкривати вишки. Вишки ставити таблетки на бонуси, і так пішло-поїхало. Поки не відшукаєш дві цитаделі з топ-босами, поки не пощастить їх вбити і отримати проходки на головного боса гри. Я знаю, тут стільки інфи, що голова обертом йде, та повірте, все це взагалі дрібниці в порівнянні з тим, що тут є насправді. Звісно ж, кожна дрібниця тут має сто мільйонів характеристик, які будуть впливати як позитивно, так і негативно. Самі карти теж можна модифікувати, покращувати і погіршувати. Так ось, наш атлас безкінечний. І для безкінечного атласу розробники, звісно ж, не додали кнопку пошуку за категорією чи характеристикою. Шукай сам, дядя, якщо ще й карту вставив якусь карту і вийшов, шукай ще раз, йоп, за тебе знайти чи що. На проходження карт дається від одної до п'яти спроб, якщо втратив всі, карта більше не дасть тобі бонусів. Закрити карту можна тільки один раз. В цьому місці підходимо до важливого. Саме правильні карти Атласу дозволять тобі якнайшвидше вкачатись. Якщо знайти карту на експу і карту на карті на експу, можна нормально піднімати. Біда лиш в тому, що всі ці карти на експу такі ж рідкісні, як хороші ігри від Ubisoft. В дев'яноста відсотків випадків вам доведеться бігати на картах, які взагалі не дають буст експи, тому качатись ви будете дуже довго. Від четвертого квітня по сьогодні на серваку так ще й ніхто не сягнув дев'яносто восьмого рівня. Хіба Роджерс з колегами начитерили собі, адже я сумніваюся, що вони активно грають в цю гру, що вони фармляться з нуля, доходять до ендгейму, сто раз падають і такі:
Fuck this shit. Came in this fucking room.
Everything went fucking bad.
Замість балансу вони насипають нових косметичних предметів, які дають рівно нічого. В Path of Exile ускладнення нашаровується на ускладнення. Хочеш більше крутих скілів? Шукай більше духу. Хочеш, щоб частіше випадали кращі шмотки? Шукай більше раріті. А от поєднання духа і раріті обійдеться в копієчку, а на тій дорогій шмотці не буде потрібних резистів. Знаєш, треба шукати на інших шмотках резисти, але є ще спритність, інтелект, сила. Це все теж треба шукати, а його не може бути з певною характеристикою. І так поїхали. На кожному кроці тебе чекає нова проблема, а в кінцевому результаті все це може зайти в глухий кут. І ви так і будете падати на картах і ходити з нуль відсотків на дев'яносто другому левелі. Бо лише через деякий час до вас прийде розуміння, що в цій грі все працює ніби навпаки. Ухилення тут – це не шанс пропустити удар. Це випадкове число плюс випадкове число, яке дає суму, а до суми додається ще випадкове число, яке вираховує, чи пройде дамаг і наскільки. Броня тут – це не захист від фізичної шкоди, типу маєш там п'ятдесят відсотків броні, значить п'ятдесят відсотків шкоди буде менше. Броня тут всього лише блокує більшість фізичної шкоди, якщо така шкода маленька, а не захищає вас від всіх атак. Потужний бос може ваншотнути вас все одно навіть при сто відсотків броні. Якщо ж таки вирішив скластись в броню, шукай якісь неймовірні числа, як і в Evasion. І в результаті все це дасть тобі в руку резиновий ділдо, яким ти можеш себе побалувати, бо в грі тебе все одно кататимуть на повний без шолома. Що ж тоді робити? А формула тут насправді проста. Замутити так багато дамагу, щоб кріпи просто не встигали спавнитись. Це тут єдиний варіант, як взагалі можна спокійно закривати карти і качатись. Біда лиш, що така тактика не завжди проскакує з босами, так як деяких босів тут неможливо ваншотнути, вони мають дві форми. Також кожен бос має як мінімум одну ваншот механіку, а з обновою і прості кріпи з легкістю можуть вас ваншотити навіть рядові бомжі, і навіть якщо у вас хороші показники захисту. Дві-три подачі і ти лежиш, а якщо назбирав ще й перук з мобів і впав, можеш лівати з карти. З досвідом падати, звісно, починаєш менше, але гра постійно або моделює ситуації з високим ризиком смерті, типу розломи вівтарі чи дзеркала деліріуму, де на вас одразу наскакують пачками моби, або робить смерть випадковою тупістю. В цій грі є дуже багато підступних різновидів шкоди, які можуть ваншотнути, якщо не туди стати або просто зупинитись позбирати лут. А це мінус десять відсотків, Карл. Що стосується босів, з часом вивчаєш всі їхні мувсети і прогнозуєш, що буде далі, але й тут можна впасти з подачі навіть з високим енергощитом. Щоб мінімізувати шанс, потрібно придбати дорогий шмот і втілити дорогий білд. Та біда в тому, що виформити такі великі суми на пересічних картах з пересічним шмотом і рівнем не вийде. Ускладнення нашаровуємо на ускладнення. А тепер скажіть, чи весело все це? Бо з простої грінделки, де вся суть це як можна швидше і масовіше вбивати великі пачки кріпів, гра перетворилась на збір марудних механік з побіжними безкінечними падіннями.
При цьому вона все одно хоче здаватись максимально дружньою і товариською. Активні скіли не те що озвучені, вони анімовані. Зате їхній опис – це просто якийсь фентезійний копірайт замість повноцінного збору даних про цей скіл. Обов'язково треба написати якусь фентезі маячню, типу «Цей клинок викований з сечі Марса і підшлункової залози Габена». Зате ні разу не треба написати про те, скільки цей скіл really дає дамагу, з ким цей скіл може бути пов'язаний і як цей скіл взагалі, бляха, зробити активним, бо для нього, виявляється, потрібні певні заряди сили, а от як генерувати ці заряди сили, ніхто тобі не розказує. Шукай сам на форумах в неті з-поміж тисячі повідомлень з H D D лол. Чи за різні типи дамагу тобі тут не розкаже ніхто, чи за те, чи буде працювати певна пасивка з іншою пасивкою. Комбінуй і роздупляйся, мен. Знайшов в неті білд і хоч повторити такий самий, готуйся до невдачі. Бо цей білд вийшов два місяці тому, тож сьогодні його вже понерфили. Пасивні скіли переставили місцями, додали нові, забрали всі старі манівці. Ах так, не забувайте ще й про шмот, на котрий зійде від двадцять діванів, і отримайте гру, в котрій треба жити. Я часто кажу, що poe два то є Lineage три, лиш ізометричний. Таке люте задротство повинно бути винагороджено. Гра повинна якось мотивувати гравця рухатись далі, замість пригнічувати його постійним зливом експи, тонами дешманського шмоту і прокачкою, яка триває як вагітність слона. Відверто грати в це зараз просто неможливо. Звісно, якщо ви маєте купу зайвого часу, ласкаво просимо витрачати години, дні і навіть місяці свого життя в нікуди. Сама по собі гра дійсно зроблена класно і може приносити задоволення, але от реалізація багатьох елементів тут не те що кульгає, вона страждає, а разом з тим страждаємо і ми. Чекаємо наступної ліги, можливо, там розробники отямляться і дадуть можливість масово долати зло. Ну а поки підписуємось. Пиши, що ти думаєш про poe два, і не забувай про Лойс. Зустрінемось ми на цьому ж місці. Ну а з вами, як завжди, Андрій Безсовісний.